Привіт, світ! Два нові види слизовиків з роду Лікогала назвали на честь Паляниці та Григорія Сковороди. Хе, цікаво, що б сказав про це сам Сковорода. Вченим вдалося відтворити гравітаційне лінзування на квантовому симуляторі. По суті, їм вдалося симулювати викривлення простору у симуляторі. Це є величезним проривом, оскільки це допоможе нам в майбутньому об'єднати класичну фізику з квантовою механікою. Науковці з Масачусетського університету розробили інноваційний пристрій AirGen, який може перетворювати атмосферну вологу в електроенергію. Мрія Ніколи Тесли стала реальністю. Ви бачили вже ноутбук без монітора? Ні? Ха, тоді давайте любуватись. Ізраїльські вчені вперше в світі презентували ноутбук, у якого немає монітора. Замість нього там окуляри доповненої реальності. Колись я таке тільки в фільмах бачив. Американська маркетингова агенція Ubiquitous виклала вакансію, де платить 1000 баксів за 10 годин перегляду стрічки TikTok. Я б, напевно, не витримав. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал Код Всесвіту на YouTube. Побачимось!